Вітаю на уроці навчання грамоти. Уже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Давайте ми зараз з вами зіграємо в гру «Де чий будиночок?». Ми можемо побачити на екрані, скільки будинків. Три. Вірно. Якщо уважно придивимося, три будиночки. В лівому будиночку буква С знаходиться на початку. В другому будиночку, який посерединці, буква С у нас знаходиться посередині. І в правому у нас будиночку буква С знаходиться в кінці. Перед вами будуть з'являтися певні предмети. Ми з вами їх разом назвемо. Ваше завдання – уважно послухати назву цього предмету та сказати, де розташований звук С на початку, всередині чи в кінці. Коса. Перевіримо. Всередині слово. Сир. Подивимось. На початку, звісно, С, И, Р, сир. Слива. Перший будиночок. Ананас. Ананас. Останній будинок С. Буква С розташована в кінці, і ми чуємо звук С в кінці. Лисиця. Посередині знаходиться, так і будиночок посередині. І останній у нас предмет – ніс.
В останній будиночок, тому що ми чуємо звук С в кінці. Ніс. Прослухаймо вірш. Клоун у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міг, розвеселяє клоун всіх. Скажіть, скільки клоунів на екрані? А якого кольору носик у клоуна? Чудово! Попрацюємо в букварику на сторіночці 76. Ми можемо побачити клоуна та в кружечках у нас розташовані певні елементи букви К. Візьміть олівчик та наведіть по пунктирним лініям елементи букви К та букву К. Також за бажанням ви можете розфарбувати клоуна. Давайте ми з вами побудуємо звукову схему слова клоун. К. Твердий приголосний. Л. Твердий приголосний. О. Голосний. У. Голосний. Н. Твердий приголосний. Поставте відео на паузу та доробіть, будь ласка, елементи букви К та розфарбуйте клоуна. Сьогодні ми з вами навчимося писати маленьку букву К. Маленька рукописна буква К складається з трьох елементів. З прямої лінії та двох кривих ліній.
Ну що ж, писати нашу маленьку букву К ми будемо в нашому робочому рядочку. За межі нашого робочого рядочка ми будемо намагатися не виходити. Починаємо писати ми з вами пряму похилу паличку від верхньої рядкової лінії до нижньої. Прописали. Це наш перший елемент. Другий елемент маленької букви К – це крива лінія, яка починається писати трошечки нижче верхньої рядкової лінії. Дивимося, як на прикладі. Починаємо писати, ведемо вгору, торкаємося верхньої рядкової і заокруглюємо ми з вами ліворуч. Далі різко ведемо вниз до середини рядочка. Повертаємо ліворуч до середини нашого першого елемента і торкаємося його. Це був другий елемент. І третій наш елемент маленької букви К. Починаємо писати там, де ми з вами закінчили писати другий елемент, ось в цьому місці. Ми з вами ведемо пряменьку лінію, заокруглюємо праворуч і опускаємося вниз, торкаємося нижньої рядкової і робимо гачок. Давайте ще раз. Перший елемент, пряма лінія, далі крива лінія вгорі. І третій елемент, гачок нижній. Давайте ми з вами потренуємося тепер писати в зошиті. Сторінка 76. Пропишемо рядочок маленької букви К.
Склади. Кі, ик, ик, к, о, ко. А тепер навпаки. О, к, ок. Поставте відео на паузу та пропишіть ці елементи. Давайте трошки перепочинемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Давайте ми з вами допишемо наші рядочки. Склади. К, ак, слово кі, но, коник, коник. Якщо у вас вміщується тільки одне слово, самостійно прописане, нехай буде одне слово. Не з'єднуйте, якщо ви бачите, що у вас не вистачає місця для нового слова, то краще вже не писати, ніж зліплювати слова і утворювати невеличку кашку. Далі два ще рядочка. Склад КЛ. Подивіться, буква К і буква Л маленькі взялися, наче за ручки. Кл, слово клас, клас і величке речення. Он, к, ло, ун. Он, клоун.
Ну і наостанок ми з вами спробуємо розгадати ребуси. Давайте подивимося, що це за червона така квітка гарна. Це квітка мак. Додати «и» до нашого слова мак. Мак плюс «и» і вийде маки. Давайте спробуємо записати слово маки. М, А, К, И. Маки. І ще один ребус. Подивіться. Так, тут у нас, що ж це за ребус такий? Ну, це ок. Давайте подивимося, що ж це може бути таке за слово. Ліс. Так багато у нас з вами ялинок в лісі. Ліс додати ок. Лісок. Подивимось, як же записати слово лісок. Маленька Л, І, С, О, К. Лісок. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ці два слова. Маки, лісок. Скажіть, з якою буквою ми сьогодні з вами працювали? Ми сьогодні прописували з вами маленьку букву К. Виберіть, будь ласка, зірочку, яка відповідає вашому настрою прямо зараз. Я дуже дякую вам за роботу і побачимося ми з вами вже на наступному уроці.